Можеш говорити про мою маму, мою дружину, можеш говорити все, що хочеш.
Talk about my mother all you want. Talk about my wife. Talk about whatever you want to say.
Одне, що для мене є святим, це моя маленька доця.
The one thing that I hold sacred to me is my little girl.
З моменту зародження реп-культури діси та біфи відігравали у ній значну роль. І Емінем є одним з тих виконавців, які ніколи не цуралися ганьбити інших артистів у своїх піснях. Маршал, безперечно, володіє гострим язиком, що і є найбільш смертоносним видом зброї у реп-дісах. А в поєднанні з його швидкісним flow та майстерно відточеним скілом римування, це робить його одним з найнебезпечніших виконавців, з яким майже ніхто не береться тягатись. Його здатність вербально розбивати реперів, а то й поп-артистів не була непоміченою, і Маршал залишив за собою гору знищених знаменитостей.
You can sit me here next to Britney Spears.
With your corny lines, Slim your old Al Kelly, ooh, but I'm 45 and I'm still out selling you.
What is the opposite of Benzino? What? A giraffe.
Можна навіть припустити, що саме таким чином Емінем і досягнув своєї світової популярності. Адже що може бути цікавішим для народу, ніж перемивати кісточки відомим поп-зіркам, що він і робив у своїх найбільших хітах. У 99-му році хіт Уілла Сміта «Майамі» переміг My Name is Емінема у номінації на краще чоловіче відео на MTV Music Awards. У своїй промові під час нагородження Вілл Сміт зазначив, що він може продавати записи без використання в них ненормативної лексики чи насильства, що було явним підколом в бік Емінема та його відвертих жорстких текстів. І, звісно, Емінем це просто так не відпустив і відповів колишньому принцу у своєму наступному синглі The Real Slim Shady на платівці The Marshall Mathers у 2000 році, де він сказав: «Віллу Сміту не потрібно лаятись у своєму репі, щоб продавати його. Ну що ж, мені потрібно, тому нахуй його і нахуй вас. Думаєте, мені не начхати на Греммі? Половина з вас критиків мене не переварюють».
Will Smith don't got a cuss in his raps to sell records. Well, I do. So fuck him and fuck you too.
А в далекому 2002-му, коли Емінем натякнув на романтичні стосунки з Мерайєю Керрі у своїй пісні «Супермен»,
What you trying to be my new wife? What you, Mariah? Fly through twice.
та висміяла його у своєму турі під час виконання пісні «Clown»,
Who's gonna love you when your bankroll runs out?
що вона спростовувала пізніше. На що репер відповів тим, що включив голосові повідомлення від поп-діви на одному зі своїх концертів.
Who is that?
Довготривалий конфлікт між Емінемом і Мерайєю Керрі розпочався в 2001 році, коли ширилися чутки про їхні стосунки. Через рік Емінем підтвердив це в інтерв'ю для Rolling Stone, але Мерая рішуче заперечила дану інформацію на шоу з Ларі Кінгом, після чого Маршал згадував співачку у кількох своїх наступних треках і звинувачував її в нечесності, за що вона помстилася йому піснею «Obsessed» у 2009 році, яка була прямою відповіддю на тривалі закиди Емінема в її сторону.
You're delusional, you're delusional.
Відповідь за репером не забарилася, і він випустив трек The Warning, де дуже жорстко пройшовся по Керрі та її чоловіку Ніку Кеннону, після чого Мерая була дуже тихою.
I'm obsessed now. Oh geez, that's supposed to be me in the video with the goatee.
Цей конфлікт оживає час від часу у різних формах. Нік Кеннон, чоловік співачки, також випускав діс на Ема, але схоже, що це ніяк не повпливало на його репутацію. Та й люди на базарі кажуть, що діс був дуже слабким і краще б він його не випускав. Тому підемо до наступних жертв репера. На BET Hip Hop Awards 2017-го Маршал продемонстрував свій талант, виконавши незабутній фрістайл реп. Хоча він часто використовував свої пісні, щоб критикувати Дональда Трампа, цей конкретний виступ став нашим особистим фаворитом, оскільки він майстерно знищив колишнього президента своїми ліричними скілами.
That's an awfully hot coffee pot. Should I drop it on Donald Trump? Probably not.
Почавши свій шлях у світі комбат-репу, детройтський музика без особливих зусиль створював потужні тексти з самого початку своєї кар'єри. У дісі на Трампа він зайшов настільки далеко, що заявив, що будь-хто з його фанатів, хто був прихильником президента і не готовий обрати сторону репера, може піти нахуй.
And if you can't decide who you like more in your split on who you should stand beside, I'll do it for you with this.
У 2009 році Eminem скинув бомбу, яка називалась We Made You. Це був другий сингл з його шостого студійного альбому під назвою Relapse. Ця захоплююча композиція спрямована на деяких із найвідоміших імен Голлівуду, зокрема Джесіку Сімпсон, Ліндсі Лохан та Кім Кардаш'ян, де Маршал висміював їхній статус знаменитостей.
You're a rock star. Everybody wants you.
Критики здебільшого були в захваті від цього треку, хоча і було немало обурених, незважаючи на те, що Емінем мав на меті жартівливо зауважити, що знаменитості нічим не кращі за простих людей, а саме прості люди і роблять їх знаменитостями своєю увагою та підтримкою. Також трек є легкою критикою суспільства за піднесення до Олімпу людей, які не так вже й сильно на це заслуговують. З іншого боку, Кім Кардаш'ян була щиро рада, що Емінем відзначив її в одній зі своїх пісень. О, я його фанатка, мені все одно, хай говорить, що хоче. Починаючи з The Marshall Mathers LP і до We Made You, Eminem рідко випускав альбом, в якому би не дісив Брітні Спірс.
These fucking cats can't sing and Britney's garbage.
Bitch retarded, give me back my $16.
І платівка 2013 року The Marshall Mathers LP 2 не стала винятком з треком Evil Twin, де він співає про те, що хоче, щоб його забрали до психлікарні разом з Брітні, тому що він втомився бути єдиним, хто говорить правду.
'Cause I'm so sick of being the truth. I wish someone finally admit me to a mental hospital with Britney.
Незважаючи на свою популярність та успіх, Брітні Спірс завжди була відданою прихильницею Емінема. Одного разу вона навіть назвала його музичним генієм під час свого короткого реаліті-шоу з колишнім чоловіком Кевіном Федерлайном. Емінем і Ваніла Айс не пересікалися з тих пір, як Маршал проклав свій власний шлях як білий репер, а не просто йшов по стопах Роберта Ван Вінкла. У 99-му році Ваніла Айс дав Емінему чудову можливість для атаки, коли сказав журналу Vibe, що Емінем читає реп як дівчисько, а незабаром після цього зробив собі коротку зачіску та відбілив волосся, точно як у культовому образі Slim Shady кінця 90-х та початку нульових. Після чого Емінем, звичайно що згадав його у своїй пісні Marshall Mathers на платівці The Marshall Mathers LP 2000 року.
Vanilla Ice don't like me. He said some shit vibe despite me. You went and dyed his hair just like me.
І у 2006 році в інтерв'ю газеті The Washington Post він дав зрозуміти, що не плекає жодних поганих почуттів до Емінема. І насправді він радий, що ще один білий репер зміг досягти успіху в індустрії. Все почалося, коли Мобі, вихований у сім'ї прогресивних хіппі і який не дуже розумів жорсткого світу репу, назвав Емінема гомофобом, женоненависником та антисемітом на церемонії Греммі 2001 року. І, звісно, другий просто так цього не відпустив. Емінем спритно помстився тому у одному із своїх найбільших хітів «Without Me», висміявши похилий вік Мобі і навіть натякнув на те, що його протеже і коріш Обі Трайс прийде та надає тому по сраці.
Moby, you can get stomped by Obi. You 36-year-old bald-headed stand.
Справедливо сказати, що Мобі не плекає жодних поганих почуттів до Емінема. Фактично, він не раз говорив про те, що вважає того дуже крутим репером з надзвичайно довгою та успішною кар'єрою. Цікаво, що його улюбленим треком Маршала і є пісня «Without Me», бо кращої реклами годі й шукати. Також Мобі респектував реперу за його пісню «Mosh», захоплюючись сильним текстом та вражаючою візуальною складовою. До речі, про пісню «Mosh». У своєму альбомі «Encore» Емінем здивував шанувальників політично забарвленим треком під назвою «Mosh». Ця нехарактерна пісня була випущена напередодні перевиборів президента Буша з метою критики артистом його некомпетентності. Однак, незважаючи на зусилля Емінема, Буша все одно переобрали на другий термін, і він таки не звернув уваги на цей інцидент.
Look in his eyes, it's all lies. The stars and Rights have been swiped, washed down and wiped.
Що ж, можна говорити різне про хайп навколо Брітні Спірс, яка не відповість, або інших поп-знаменитостей, але для дісу на президента потрібно дійсно мати сталеві яйця. Звісно, що свободу висловлювання та демократії Америки та України не порівняти, але чи уявляєте ви, що хтось з українських відомих реперів зміг би написати діс на нашого президента? Та чим би це для нього обернулося? Лишаємо цю дискусію відкритою в коментарях під відео. Дуже хочемо почитати ваші думки на цей рахунок. Суперечка між Емінемом та Еверлестом почалася з найдрібніших причин. Еверлест був засмучений, коли Емінем проігнорував його за лаштунками на концерті в 99-му році. Тож він записав кілька рядків на Ема та його доньку Гейлі в реміксі на трек Eardrums Pop від Dilated Peoples. Емінем вписався в біф і почав атаку проти колишнього фронтмена House of Pain. Зокрема, в дисі I Remember Ем висміює серцеві проблеми Еверлеста та його вік.
And I remember when you had your first heart attack.
Еверлест відповідає треком Whitey's Revenge,
You just a fake tough guy, trying to act hard, but won't walk a lobby without your bodyguard.
де він згадав, як піклувався про Кім та Гейлі, коли Емінема відправили у в'язницю через звинувачення в нападі, які йому висунули в той час, і навіть поставив під сумнів сексуальну орієнтацію Маршала. Емінем востаннє відповів треком Quitter, де він висміяв кар'єру Еверлеста і перехід у кантрі вестерн реп. Яскравий дис поклав кінець ворожнечі, оскільки Еверлест так і не оговтався від ліричного вогню Маршала. До речі, з біфу Емінема та Еверлеста виплив ще один конфлікт Маршала та гурту Limp Bizkit. Учасники nu metal гурту та Емінем насправді були друзями в певний момент. Тобто до тих пір, поки діджей гурту DJ Lethal не сказав, що Еверлест, його колишній товариш по гурту House of Pain, переможе Емінема в бійці в одному з шоу на MTV. Емінем сприйняв цей вчинок як зраду, тому він випустив пісню Girls, словесну атаку на кожного учасника Limp Bizkit.
Now I'm in a position that I don't wanna be in shit. I never had no beef with you corny son of a bitches.
У дисі він каже про те, як буде насильно знущатися над виконавцями гурту, а також назвав їх м'якими за те, що вони відмовилися вписатися у його біф з Еверлестом. Ворожнеча між виконавцями так і не врегулювалася, незважаючи на те, що фронтмен гурту Фред Дерст хвалив Recovery, альбом Маршала у своєму твіттері. Причиною ліричної ворожнечі Емінема та Крістіни Агілери стали зауваження співачки про його стосунки з Кім Медерс під час одного зі своїх телеінтерв'ю, де вона розказала про шлюб репера з Кім, який він хотів залишити в таємниці, а також попередила жінок про наслідки фізичного насильства у стосунках. Зважаючи на те, що Емінем не раз жорстко дісив свою майбутню дружину в піснях. І, схоже, виробилась певна закономірність. Репер мститься усім, хто так чи інакше задіває його або його близьких людей. Я такий: "Ні, ти це сказала, маленька сука".
I was like, no, you didn't just say that, you little bitch.
Потім вона каже: Та, знаєш, в нього є трек, де він каже, що вб'є свою дівчину.
And then she said, Yeah, and he doesn't he have a song about killing his baby's mother? She heard a rumor.
Ходили чутки, вона не знала, чи я точно одружений, і спалила мене.
She didn't know if I was married or not. She just heard a rumor and then put me on blast. But I figured, well, since she did that, you know what I'm saying?
То я подумав, ну окей, ти це зробила файно.
All right, you said something about me, so I'm gonna voice some rumors that I heard about you.
Ти розказала про мене, тоді я розкажу чутки, які я чув про тебе. З тих пір Крістіна намагалася відмахнутися від конфлікту, але, схоже, вона назавжди сумуватиме про той день, коли згадала про шлюб Емінема, оскільки репер протягом багатьох років постійно ображав її в треках, і схоже, що ця ворожнеча далека від свого вирішення.
Little bitch put me on blast on MTV. Yeah, he's cute, but I think he's married to Kim. Hee hee.
Ймовірно, найбільшу помилку, яку Machine Gun Kelly робив у своєму житті, це твіт про те, наскільки привабливою є донька Емінема. Зважаючи на історію дісів Маршала, серйозно, про що він думав? Поняв, тоді я не думав, що це якесь велике діло.
At the time, I didn't think that that was a thing.
Його мала запостила фотку.
Pictures of that had came out, and I'm like, what, 20 years old, 21 at the time, and I'm like, oh my God.
Мені було 20 чи 21 тоді, і я такий, типу, вау, вона
And she's beautiful.
I said, she's beautiful.
гарна? З повагою, бо Емінем король.
All respect due. Eminem is king. Certain people took it and hyped it up.
Деякі люди самі це розкрутили. Після чого Емінем почав згадувати MGK у своїх треках. Але з виходом альбому «Каміказі» він перейшов у пряму і агресивну атаку.
And I'm talking to you, but you already know who the fuck you are, Kelly.
Келлі відповів власним діс-треком під назвою Rap Devil, який, до речі, був досить непоганим.
Man up and handle your shit. You mad about something I said in 2012? Took you 6 years and a surprise album just to come with a diss.
Після чого Емінем дуже швидко відповідає йому треком killshot, який, за словами слухачів та людей в інтернеті, зруйнував кар'єру MGK. І він починає вдівати рожеві светрики та робити рок-музику для дівчат-школярок.
Stan, Stan, son, listen, man, dad isn't mad, but.
На мою власну думку, Емінем і справді розвалив Келлі досвідом та вже сформованим ім'ям світового реп-монстра. Але припустимо, якщо б це були два артисти одного рівня, думаю, що перемога Маршала була б не такою очевидною. І хочеться дати кредит MGK за те, що мав дух та яйця піти у війну проти Волдеморта. Здається, це заслуговує на повагу. Тим паче, що якщо подивитись на початок конфлікту між реперами, то все почалося з того, що MGK зробив безобідний, на мою власну думку, комплімент доньці Маршала. І все це більше схоже на роздуту з мухи слона ситуацію, де Емінем відчував у собі силу та перевагу над молодим виконавцем і вирішив таким чином привернути увагу до свого альбому «Каміказі», який вийшов напередодні. А що ви думаєте про цей біф? Пишіть свої думки в коментарях. Емінем опинився в самому центрі біфу між 50 Cent та Джа Рул, коли у 2002 році підписав 50 на свій лейбл Shady Records, що переросло з локального конфлікту між двома виконавцями з Квінс у тотальну ворожнечу лейблів. Маршал грав другорядну роль у біфі, допоки Джа Рул в одному зі своїх треків Loose Change не написав зневажливі рядки щодо доньки Емінема Гейлі та її можливого майбутнього.
You claim your mother's a crackhead and Kim is a known slut, so what's Hailie gonna be when she grows up?
Після чого Slim Shady засипав репера з Квінс такими треками, як Do Re Mi, Hailie's Revenge, Bully та Hail Mary.
And I done seen a lot of people cross the line, but this motherfucker job must have lost his mind.
Кар'єра Джа Рула, якого, здається, дісили вже всі підряд, і так йшла донизу. І цей випадок лише долив бензину у вогонь. Дивно, як люди, говорячи про MGK, так часто не помічають помилок інших. Це проста істина. Напад на доньку Емінема неминуче призведе до наслідків і завадить будь-яким шансам на стабільну кар'єру в майбутньому.